Йо, всім привіт! Я хотів, як завжди, пограти в Roblox. Що сталося з Роблоксом? На нього, я так думаю, то, що напали читери і його взломали. То ми надіємося, то, що Roblox оживе і буде все нормально. Бо подивіться, мені тут мене забрали робукси половину. У мене було більше. Ні, мене не половину, а десь забрали 100 робуксів. І во мене що сталося? Я навіть не можу нормально пограти ігри. Murder Mystery, мій любимчик. Я в нього зайду. Слава Богу, то що заходжу. Що з кінами? Тут всі ноби. Я перевіряв хвилину тому, то там всі нуби. Мене навіть не грузи нормально. То ми надіємося, то, що Roblox буде нормально працювати. Всім пока-пока.